Доброго дня, мої шановні глядачі! Ви дуже просите подивитись Луганська область, Сватівський район і перспективи стосовно деокупації. Давайте розглянемо це питання, і я буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку. Це надихає мене, і я розцінюю це як вашу вдячність і підтримку мого, моєї праці. Так, дивимось. Луганська область, Сватівський район, окупований орками. Давайте подивимось, яка ситуація взагалі, що там відбувається? Що там відбувається на цій окупованій території? Там іде зливання всіх сподівань стосовно е, свого безвихідного становища. Розумієте, от, е, зливання надії, немає там надії, і ворог там створює усі умови, щоб забрати в людей надію, що вони повернуться на свою землю. Ну, скажімо так, що от Україна, українська земля окупована, піде під український прапор. Ось так. Ну, там повна безнадьога, я вам так скажу, повна безнадьога. Втрата ресурсів людей іде і життєвих ресурсів, і е, психологічні е, ресурси також втрачаються, ну, мається на увазі емоційний стан, е, сила волі, сила витривалості і так далі. Далі, давайте подивимось тепер, яка ситуація на фронтах, ну от як в, в, у вимірі перспектив до деокупації. Давайте наших подивимось. Ну, дивіться, які карти. Ну, на самому початку. Початковий стан, скажімо так, зачатковий стан. Бажання є велике. Бажання вкладати багато ресурсів в нашу землю, саме в цю землю. Тобто про це навіть не оговорюється. Але певною мірою є перепона у вигляді ворожих військ. Мечові – це в мене сигніфікатор е, тих орків. Бажання звільнити є. Ресурси використовуються, але на шляху стоять е, зброя російська. Також там є перепони у вигляді мінувань, точкових мінувань.
Ну, бачите, тобто робиться все, робиться все, навіть туз жезлів в мене перевернувся. Тепер подивимося, яка ситуація в орків, як вони не дають деокупувати. Ситуація на фронтах в орків, які окупували, які знаходяться на цій землі. Ну, вони слідкують, дуже вони в напрузі, в напрузі в будь-який момент вони будуть зривати. Тобто вони слідують своїй меті, щоб не дати погіршитися ситуації, щоб оця от, е, їхня ситуація, от вони перейшли той Рубікон, вони окупували цю територію, щоб вона не погіршилася, щоб вона йшла тільки на покращення. В них є великі амбіції руху вперед. Вони дійсно свято вірять в те, що вони на своїй землі. Розумієте? Вони дійсно в це вірять. Так, тепер подивимось далі. Які перспективи деокупації Сватівського району Луганської області? Давайте подивимось до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року. Які перспективи? Поки що нема. Дивіться, ось сім'я, які можуть повернутися до загальної сім'ї, тобто сім'я тої окупованої території, які можуть повернутися до загальної сім'ї, обнятися і зустрітися в такому плані. Поки, знаєте, воно нестабільно йде, нестабільно, перспективи. Якби хоч так було, то воно плавно йшло своїм чередом до тої мети, а то воно, от, знаєте, з перемінним успіхом. Ситуація постійно змінюється. Перспективи, вони, ну, не можна полягатися на перспективи взагалі до літа. Того, що буде ситуація так, вогонь, вода, вогонь, вода, і воно постійно змінюється. Ворог так просто не, не випустить з лап. Далі давайте тоді ще подивимось. Ну, давайте до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Чи є перспективи звільнення деокупації Сватівського району Луганської області до кінця дві тисячі двадцять четвертого календарного року?
Ну, дивіться, перспективи є. Перспективи є. Що неспроможність знайти рішення в цій ситуації складній, воно зупиниться. Тобто пошук іде, пошук іде ключових відповідей на ключові запитання стосовно деокупації, стосовно того, що от, е, наш, частина нашої родини, вона не з нами. Буде, буде пошук відповідей на питання, щоб зупинити цю ситуацію роз'єднання. Ну, перспективи є, а там подивимось. Але тут просто слово перспективи, тобто є надія, є сподівання, розробляються певні плани, ходи, як деокупувати. От про це я говорю. Так має бути, так має бути. Ну, дивіться, тут диявол може говорити про те, що ворог тримається за свої окуповані ним території. А з іншим боком, якщо взяти в позитивному ключі, от, щодо деокупації, то це ж наша територія. Тому вона має повернутися до нас. Так має бути. За долею. Ось, бачите, знову карта власництва. Ну, будемо сподіватися. Я не люблю взагалі е, таких от термінів ставити, того що це війна. Ми самі знаємо, що ситуація змінюється. Ну, я знаю, ми, ви можете сказати, що це там відмазка, відмовка і так далі. Але ну, дуже важко робити на такі, на такі питання, того що, дивіться, тут нам, нам не дають, не дають, то нам обіцяють, що дають, ніби дають, а потім знову не дають ту допомогу, а тут вже виясняється, що щось нам дали, а ми не знали. Розумієте, ну, ну дуже важко от в таких от обставинах орієнтуватися з такими важливими ключовими е, питаннями. Тому ось, от, ось вам моя відповідь на сьогодні. Я сподіваюся, що вона вас задовільнила настільки, наскільки це можливо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми обов'язково перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.